Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо простий, але дуже смачний салат з крабових паличок. Це ідеальний варіант для святкового столу або легкої вечері. Готується за лічені хвилини, а смакує всім. Давайте починаємо. Для приготування нам потрібно взяти 3 відварених яйця, нарізати їх кубиками, 150 грамів консервованої кукурузи, 100 грамів сирого рису, його треба відварити, 200 грамів крабових палочок, їх треба нарізати на шматочки, сіль, перець до смаку, 2 столових ложки майонезу. Майонез приготовлений вдома. При бажанні можна додати один свіжий огірок, можна замінити одним яблуком. В глибоку миску висипаємо відварений охолоджений рис. Додаємо яйця, кукурудзу, крабові палочки, солим, перчим до смаку. Додаємо 2 столових ложки майонезу і все ретельно перемішуємо. При бажанні можна додати один свіжий огірок, нарізаний на кубики, а можна замінити одним яблуком. Салат готовий. Перекладаємо його у миску. Прикрашаємо зеленню. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний салат найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Так ви допоможете каналові продвигатися. У коментарях напишіть, який варіант цього салату любите ви. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!